Чим більше токсична особа почувається нікчемною, низькопробною, недостатньою, і як особа, і як чоловік, чи як жінка, коли ми говоримо про токсичну жінку, чи як керівник, чи як коханець, чи як друг, чи як подруга. Чим більше така персона буде почуватися ніким, тим більше, тим більше. І з просто неадекватним рвінням вона буде прискіпуватись до вас. Тримайте чітко у фокусі своєї уваги. Вас принижують не тому, що ви низькі, а тому, що персона, яка береться вас принижувати, дотошно, огидно низька. Тільки вона цього прийняти настільки не може, вона винести цього настільки не може, вона опиратися в собі настільки не має на що, що вона нападає на вас.